Привіт всім на каналі Шукач скарбів UA. Як і обіцяв, вийшов сьогодні на пошук. Довго ходити не буду, може годинку-дві. Пошук свій буду проводити на все тих самих же городах. Потихеньку вже люди вибрали картоплю і в свої врожаї, так що місця є. Все, що знайду, все вам під час відео розповім, а точніше під час пошуку. Так що буду приступати до пошуку. Погода сьогодні гарна, тепло на дворі, сонечко світить. Надію, знахідки будуть. Ще раз вас всіх прошу, заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть свої коментарі. Завжди вам радий. Бережіть себе та своїх близьких. Погнали! Ось і був перший сигнал, друзі. Дивіться, що знайшов. А це від замочка накладка. Артефакт. Латунна. Дивіться, який вона патіні. Щось старовинне. Може, десь поблизу є ящичок з сріблом, з карпами. Берем, початок є. Супер. Знову був кольоровий сигнал. І це отака річ. А це, друзі, частинка пікельхельма. Це ободок від козирка пікельхельма. Це точно знаю, бо я такі знаходив. Латунний. Артефакт знов. Можна сказати, місце цікаве. Треба тут трошки походити, покружляти. Надіюсь, ще будуть знахідки. Берем. А ось і перша монетка. Ось вона лежить. Ну, це, напевно, наша. Це, напевно, наша. Україна. Да. Наші 25 копійок. Україна. Рік поки не бачу. Зараз подивлюся. 92-й. Ходячка. 1992. Вже, бачите, трошки була вдарена. Але все одно приємно. Берем. Перший монітосик за сьогодні. Так, друзі. Тут був розбитий головний убор пікельхельм.
Дивіться, що я знайшов. А це чешуйка з ремінця, ну, який кріпив сам пікельхельм до голови. Ремінець на шию. Це одна із чешуйок. Вона так виглядає. Періодично я їх знаходжу. На жаль, на жаль. Значить, тут був пікельхельм. І, напевно, його за всі роки роз'їхали, пахали городи і знищили його. Але цікава знахідка. Берем як артефакт, що тут була навіть, може, дорога, по якій їздили, і хтось загубив або пікельхельм, ну, пікельхельм навряд ли, але ременець від нього, думаю, що загубили. Хоча перед тим я знайшов частину пікельхельма від козирка, ободок. Берем. Продовжуємо пошук. Перейшов на друге поле. І ось знахідка. Я вже бачу, що це. Це гудзик. І ще добавок з цілим вушком. Орлянка. Орел. Це гудзик польського воїна, але стан відмінний. Приємно. Значить, ми тут сьогодні, а точніше зараз будемо крутитися. Раз тут є гудзики, значить тут хтось ходив і губив їх. Вушко ціле. А ось, друзі, після 25 копійок українських. Монетка. Монетосик. Запечатана. От інтересно, вбита чи не вбита, і що за монетка? А я вже бачу один крейцер. Оп, отпечаточок, який від неї. Ось вона. Наведу фокус. Ну, стан, можна сказати, непоганий. Це в нас один крейцер. 56 рік. Ні, 59-й. 59-й рік. Берем. Клас. Правда клас? Дивіться, які патіні, яка красота. Ще один гудзик. Також Польща, орлянка, з цілим вушком. Тільки то маленький. То з рукава, напевно. А може і ні, може з кишені. Берем.
Ну як же без баратосика? Баратосик повинен бути завжди. Трохи вбитий. Ну нічого. Монетка також. Берем. Ну ось і закінчився мій сьогоднішній пошук. Сижу трошки, відпочиваю, находився трошки. Знахідки були. Подивитись. Фактично за всі знахідки я розказав під час пошуку. Як завжди, прошу всіх вас, підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів UA, ставте вподобайки, пишіть коментарі, частіше заходьте на мій канал. Дивіться мої відеоролики спочатку до кінця, для мене це важливо. Розповідайте про мій канал своїм друзям, знайомим, близьким. Як завжди, я з вами. Надіюсь, ще буде час, щоб зняти нові відеоролики і показати вам. До зустрічі на моєму каналі Шукач скарбів UA. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні! Все буде добре!